Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Понеділок сьогодні, понеділок тринадцяте жовтня. В мене два вихідних, тож маю трошки часу познімати відео і хочу показати, чим я планую займатися найближчий час. В мене прям плани-плани, <laughs> які невідомо чи здійсняться, але ну, маю вам показати. Перше, що я хочу зв'язати, це шкарпетки для себе з такої пряжі, це новиночка від YarnArt Forza Stripe називається. Я знімала огляд такий коротенький на цю пряжу. В мене колір двадцять вісім нуль два. Він мені такий дуже осінній, і мені хочеться зв'язати шкарпетки для себе, щоб прямо зв'язати, почати носити і подивитись, як ця пряжа себе веде. Тому що ціна в неї приємна, кольори класні, і буде прям <laughs> пречудово, якщо вона ще й носиться добре. Ну, подивимось. Я планувала розпочати минулого тижня, і я жодного разу не торкнулася спиці на, у робочі дні. З понеділка по п'ятницю в мене не вийшло, на вихідних займалась трошки іншим в'язанням, тому ось понеділок, і думаю, що сьогодні я розпочну. Ну, мені дуже подобається. Мені дуже-дуже подобаються кольори, тому я думаю, що буде в'язати приємно. Я в'язала попередній раз з цієї пряжі перші шкарпетки на спицях два двадцять п'ять. І мені здається, що і на два з половиною буде добре, тому буду ось на цих зінгах в'язати. Вже відклала такий процес собі, просто щоб взяти і стартанути. <laughs> Зараз закінчу знімати відео і, можливо, саме цим займусь. Так, це перше. Друге, це мені треба зв'язати шкарпетки для одного хлопчика. сімнадцять сантиметрів лапка в нього. Мені треба десь тридцять п'ять до тридцяти п'яти грамів. І ось дивіться, що в мене є. Ось така пряжа. Я взяла залишки, щоб не, не ну, такі залишки, <laughs> яких може вистачити на пару дитячих шкарпеток, щоб не починати щось нове. В мене, ну, прям, ви знаєте, що купа купезна цих залишків. Ось номер кольору, це Scheepjes Invicta Extra. Мені здається, ця пряжа вже не продається. І в мене її, бачите, тридцять дев'ять грамів. Наче нормально, можна просто брати і в'язати, але тридцять дев'ять грамів, якщо додати <laughs> резинки і миски однотонні, це буде дорослий розмір. Може залишити, не знаю, для цього. І є ще залишок ось такий шоколадний Alize Superwash Comfort Socks. Це номер сімдесят шість сімдесят вісім, дуже класний колір. І мені здається, я ну, три чи чотири пари точно з такого в'язала. В мене його двадцять п'ять грамів, але якщо додати резинки, якщо не ну, мені здається, тільки резинки треба, може ще мисочки зробити однотонні. В мене є ось такий однотонний і ось такий світленький, і цієї, цієї комбінації вистачить на дитячі шкарпетки. Тому, тому Звісно, простіше взяти один колір і нічого не мудрувати. Але, скоріш за все, все ж таки я це залишу для дорослих, а можливо, знаєте, далеко не буду прибирати і найближчим часом і використаю, і буду все ж таки в'язати ось з цих залишків. Це теж така швидка робота досить. Теж хочу сьогодні розпочати. І третій процес, який в мене прямо вже давненько в роботі, і <laughs> дуже хочеться мені його просувати, але він гачком і потребує такої, знаєте, ем, не те, щоб більш кропіткої роботи, але якщо шкарпетки я можу в'язати під серіали, під ютубчик, там нічого думати не треба, то тут треба дивитись в опис. Я в'яжу собі діда. <laughs> Це гном за описом, але в мене буде дід. Це такий, знаєте, ой, як сказати, приколи, які <laughs> важко пояснити, але мої близькі люди знають, що діди – то моя тема. Діди, голуби, маяки, серійні вбивці. Да, в мене такі <laughs> інтереси дуже різноманітні. Так, що це буде? В мене вже є голова і шапка від цього товариша. Це опис від Забавка крапка ю а. В оригіналі це гном. В мене буде дід. Я прям хочу діда. Дід буде в мене такий е, рибалка старий, не знаю, моряк, тому що я хочу зробити йому е, смугастий светр. Я так поки показую, як це буде виглядати. Зараз це похоже на пацана, але в нього буде борода вуса. Я вже придбала нарешті пряжу. Для цього вона така, якої в мене не було. Потім, коли буду вже в'язати бороду, покажу. От, я давненько зв'язала голову, голову, давненько зв'язала цю шапку і зупинилась, тому що ж кажу, що треба бути уважною, коли працюєш над іграшкою, ну, тому що це в'язання за описами, там постійно змінюється щось в рядах, кількість петель. Ну, коротше кажучи, ви розумієте, про що я кажу. От, це мій майбутній дід, якого, я сподіваюся, скоро вам покажу. Ось такі маю плани. Знов таки дуже смішно, вам зараз їх показую, і <laughs> невідомо, чим завершиться це відео, і чи вийде в мене такий хоча б коротенький тижневий влог. Але хочу показати, поки маю час та настрій для цього. Зараз розпочну шкарпетки. Я думаю, що сьогодні я розпочну і дитячі, і свої. Щось мені так поки хочеться. Думаю, що встигну і те, і те. Завтра теж в мене вільний від роботи день, тому думаю, що теж трошки вам познімаю, якщо буду що показувати. Ось такі справи.
Друге і останнє підключення в цьому відео. Не так сталося, як гадалось, як то кажуть. Сьогодні вже друге листопада. Я, чесно кажучи, думала перезнімати відео загалом, але є той шматочок, зараз буде інший. Покажу, що зробила. Ну, минуло три тижні, ну, що робити, таке життя зараз. Так, в мене, до речі, вчора світла не було чотири рази. Чотири рази відключали на кілька годин електрику, що сьогодні буду, не знаю, графіки виклали, але вчора вони не працювали. Тому поки маю час і маю світло <laughs> з вікна, то зніму вам шматочок відео, покажу, що зробила, покажу новеньку пряжу і е, сьогодні навіть змонтую та викладу. Так, шкарпетки в мене готові. Е, зв'язала для себе, розмір десь сороковий, ось такі вони вийшли, нічого не підбирала. Е, мені подобається, мені подобається це розфарбування. Класні, веселі, не знаю ще, я ж кажу, як ця пряжа носиться, це YarnArt Forza Stripe, але сподіваюся, що не гірше, ніж минулорічні їх новинки з цієї серії. Не знаю, що ще розповідати, шкарпетки і шкарпетки. Так, і маю дві пари маленьких. Чому дві, зараз розповім. Я вам показувала початок ось цих. Я їх дов'язала, але хотіла сказати, не подобається щось, мені все подобається. Тут трошки задовгий мисочок, тому що в мене повністю закінчилась ось ця смугаста пряжа, і я пров'язала тут п'ять, можливо, п'ять рядочків ще ось цією однотонною. Він такий трошки, ну, як <laughs> довгенький, але це не впливає, я б сказала так, на загальну картинку. Непогані такі шкарпетоси. І в мене був залишок від цієї пари, і я подумала, що чому б ще швидко, швидко в моїх зараз швидкостях, раніше, коли я не працювала, це було б, я не знаю, за півдня. Зараз це, як бачите, ось ця вся історія розтягнулась на кілька тижнів. Тому е, я вирішила, чому б швиденько не зв'язати з залишків ще одну пару. Хай буде, дитина носить, а мама може <laughs> випадково випрати, як вона свої одні випрала, що я її в'язала е, не на тому режимі, і вони звалялись. Тому хай будуть ще одні. Це дійсно, ну, досить швидкий процес. Ось такі вийшли. Ось такі вийшли. В мене зовсім трохи залишилось, мені дуже хотілося вив'язати все, але там щось п'ять грамів залишилось. Е, Мені б хотілося, можливо, щоб рожево, рожеве щось було на другій шкарпетці, але ну і так непогано, це дитячі шкарпетки. Мені здається, що буде носитися, головне, що вони тепленькі. Ось це все, що я зв'язала за ось цей період, кілька тижнів. Зовсім не маю часу, в вихідні щось я роблю, я не знаю, що. Ну, коротше, тим не менш, <laughs> три роботи є. І зараз покажу новеньку пряжу і розповім, що я планую з неї в'язати.
Ось таку маю е, купку пряжі. Це будуть три пари товстеньких шкарпеток. Ми вибрали з замовницею ось таку пряжу, це будуть подарунки для дівчат, для її подруг на Новий рік. І е, ми вибрали смугасту пряжу, а я докупила потім вже на свій смак компаньйони, тому що одного моточку Wool Time на шкарпетки, мені здається, навіть на тридцять сьомий, ось так, впритик-впритик вистачить, а мені треба одні зв'язати тридцять шостого, а дві пари сорок сорок один. Тому я до кожного смугастого мотка докупила однотонний. Так, я покажу вам кольори, можливо, вам такі комбінації згодяться. Ось така пара, двісті сорок однотонний і одинадцять нуль двадцять один, такий зелененький. Мені б дуже хотілося, звісно, щоб це було яскравіше, взяти сюди зелений компаньйон, але у Alize Wool Time немає гарного зеленого, як у більшості шкарпеткових турецьких пряж, на що я постійно скаржусь. <laughs> Ну, було б класно ось такий яскравий зелений, але мені здається, що з таким коричневим теж буде непогано. Потім ось така роденька парочка буде, однотонний це чотириста тридцять три, а смугастий одинадцять нуль двадцять два. Тут прям класно, тобто це те, що треба. І ось така буде пара. Я буду в'язати, скоріш за все, резинки та мисочки, а можливо і ще й п'ятки однотонні, подивлюсь. Ще не знаю, подивлюсь, як воно буде виглядати. Скоріш за все, в мене щось залишиться, і потім будуть якісь шкарпетки залишків. І ось така рожева парочка. Однотонний тут в нас сто шістдесят перший, а смугастий одинадцять нуль двадцять. Тут теж я не на сто відсотків задоволена компаньйоном, тому що теж мені б хотілося яскравіше. Але є дуже темний бордо Wool Time і все. Тобто ніякого такого фуксієвого я не знайшла. Ну, ось таке. Мені здається, теж буде непогано. Це мені треба зв'язати до Нового року, і тому треба починати прямо от зараз з моїми швидкостями, незважаючи на те, що тут е, спиці будуть, скоріш за все, три двадцять п'ять або три з половиною, але тим не менш три пари, ну, <laughs> для мене зараз це е, суттєва така е, часова витрата буде, тому треба, я ж кажу, починати вже дуже і дуже скоро. Я купувала, до речі, цю пряжу, хочу вам сказати, де <laughs> найкращий цінник я знайшла, у Ярні. У Ярні Alize Wool Time коштує сто дев'ять гривень. Для порівняння, в Candy Yarn Alize Wool Time коштує сто тридцять одну гривню. Ну, різниця <laughs> така значна. У фізичному магазині, він біля моєї роботи, в обід сходила, прямо <laughs> з задоволенням подивилась вживу всі кольори і вибрала собі ось такі Набори. Можна сказати, що це набори пряж для майбутніх шкарпеток. Сподіваюсь, в мене все вийде так, як воно має бути. Ось, і це все, що я вам можу розповісти наразі стосовно в'язання. Я ж кажу, часу зовсім немає і трошки немає натхнення навіть, навіть в'язати, от чесно кажучи, тому що в нас нашу область щось почали так кошмарити. Дніпро ще більш-менш, ну як більш-менш, от дві ночі тихо було, до цього не дуже. От, світло вимикають, <laughs> дні стали коротші, темніє рано і, не знаю, подивимося, що буде з цього в'язання, з цього мого каналу. Ну, радіємо тому, тому що маємо. Не все так погано насправді. Сьогодні чудова в нас погода. Збираюсь гуляти зараз, а вечором, якщо буде світло, то, можливо, от уже розпочну ці шкарпетки, тому що, я ж кажу, наче це великий такий строк до Нового року, да, два місяці ще, але не маю часу в'язати так швидко, як раніше, тому, тому. На цьому все. Буду з вами прощатись. Дякую за ваші коментарі і лайки. Я сподіваюся, що ви ще мене пам'ятаєте, <laughs> незважаючи на те, що дуже рідко я зараз тут з'являюсь на Ютубі. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!